У запеклій боротьбі за чемпіонство хокейні клуби «Кременчук» та «Сокіл» зійшлися у фінальній серії плей-офф сезону дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. Серію грали до чотирьох перемог, і ці матчі виявилися справжнім випробуванням майстерності. Стартувавши з двох матчів на домашньому льоду, «Сокіл» з Києва зумів здобути перевагу, вигравши першу гру з рахунком три нуль. Другий матч приніс вболівальникам ще більше емоцій та напруження, де кияни вирвали перемогу з рахунком шість п'ять.
Хлопці грали, були моменти, які ми вже сьогодні не так, як у першій гри, реалізовували. Ну, ще не вистачає, може, фарта якогось не вистачає.
Зробили декілька помилок, не зовсім потрібних. Голи такі красиві, дуже гарний Кременчук забив. Так? Сьогодні такий бразильський був хокей, але ж перемога – це дуже добре, це тішить.
Кременчужани зі своєї сторони не збиралися здаватися без бою. Третій матч, що відбувся на льодовій арені «Айсберг», став справжнім випробуванням для обох команд. Кременчук розраховував на камбек, але все ж таки поступився з рахунком два три.
По-перше, у нас дуже багато хлопців травмованих. Ті хлопці, які е, грали сьогодні, вони грали за себе і за тих хлопців, які травмовані. Дуже гарно грали, показали дуже якісний хокей.
Команда грала зібрана усю гру, так, намагалися закинути шайбу у першому періоді, але ж воротар Кременчуга надійно зіграв. А другий період такий вийшов сумбурний, багато вилучень з однієї, з іншої сторони. Але ж зробили висновки та зіграли дуже потужно у третьому періоді.
Вирішальним матчем у серії виявився четвертий. Варто відзначити, що гра двічі перервалася на повітряну тривогу. І вперше в чемпіонаті матч було перенесено на наступний день. Треба було дограти сім хвилин і двадцять секунд за рахунку три один на користь киян. Сьогодні у дограванні Кременчук закинув швидку шайбу, але все ж таки поступився два три. У підсумку «Сокіл» став переможцем цьогорічного чемпіонату. Кременчук втретє поспіль став другим. І загалом це шосте срібло в історії. Бронзу цього сезону чемпіонату України дісталася Херсонському «Дніпру». Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.